Bonjour! Промокло все. Абсолютно, що навіть не мало би намокнути. Приходиться йти просто в такому молоці. Ну, як би диво не відбулося. Знову почав падати дощ. Це просто якийсь. І тепер я можу офіційно заявити, що це самі гірші умови, в яких мені доводилось ходити. Ну і нарешті почалась погода. Власне, це те, за що варто їхати в Альпи. І тепер я розумію, що я закохався в італійські Альпи. У мене якби тільки одне питання до Швейцарії. Швейцарія, якого фіга? Чому все так ідеально? Заради таких видів варто було попітніти. Що ж, друзі, кінець маленької історії довжиною один тиждень. Це було круто. Привіт, друзі! Ви на каналі Туди-Сюди, і це канал про активні і не тільки подорожі, а також цікаві та мальовничі місця. І, власне, цим відео я хотів би розпочати серію випусків про надзвичайну подорож під назвою Tour de Mont Blanc. Але спочатку давайте таки розбиратися, що ж таки є цей Tour de Mont Blanc. Tour de Mont Blanc – це один з найвідоміших піших маршрутів світу, який входить в топ-10 багатьох рейтингів за рахунок своєї мальовничості. Стежка маршруту проходить через три європейські країни, а саме Францію, Італію та Швейцарію. Загальна довжина треку 180 км, загальний набір висоти близько 10 тисяч метрів. Рекомендований час проходження в середньому 9 днів. Ну але я був би не я, якби не поставив собі за мету пройти цей маршрут за 7 днів. Отже, що нам для цього знадобиться? Рюкзак з усім необхідним вагою приблизно 17 кг, закордонний паспорт, кількасот євриків, а може й більше, та, звичайно, гарний настрій. Але як в любій подорожі, спочатку треба добратися до місця старту. Для цього сідаємо на автобус, який завезе нас до найближчого аеропорту. Шукаємо свій рейс на інформаційному табло. Віддаємо свій рюкзак в багаж, сподіваючись, що він долетить цілим і неушкодженим. Посьорбуємо капучинку з Макдональдса, чекаючи на посадку. Сідаємо на літак, який доставить моє наразі сповнене енергії тільце через пів Європи в сонячну Італію. Зустрічаємо захід сонця через ілюмінатор літака, приземляємось в столиці моді Мілані, забираємо свій неушкоджений рюкзак. Близько 3-ї години ночі сідаємо на автобус, на якому намагаємось хоча б трішечки поспати, що не дуже вдається. Проїжджаємо тунелем, який під Альпами сполучає Італію та Францію. І вже під ранок опиняємось у найчарівнішому місці Франції по моїй версії. І ні, це не Париж. Ну що ж, друзі, я в Шамоні, колисці сучасного альпінізму. Тому що саме звідси в 1786 році Жак Бальма і доктор Мішель Габріель Пакар першими підкорили Mont Blanc, найвищу вершину Західної Європи. І саме звідси я планую почати і закінчити свій сімиденний похід, але насамперед треба купити саме головне – газ. Ну і звичайно, як у Франції, без капучино і круасану. Да, все-таки французи знають толк в круасанах. Шарять. Газ є. Тепер можна офіційно стартувати. Let's go.
І ще доволі цікавий факт про Шамоні, тому що в 1924 році саме тут відбулися перші Олімпійські зимові ігри. І зараз це видно на кожному кроці кількістю спортивних магазинів самих відомих брендів. А це, власне, і є славнозвісний Mont Blanc, найвища гора Західної Європи. Ну і погода, звичайно, не може не дивувати. Ще годину тому я ходив в пуховці, а зараз вже думаю скидати кофту. Гори. Це, напевно, найкращий футбольний стадіон, коли я тільки бачив. З таким видом на Mont Blanc. Взагалі тут досить класно зроблена інфраструктура для бігунів, для велосипедистів, тому що окремо йде велодоріжка. Дуже багато людей, власне, бігають, займаються спортом. Ну, ще пак з такою природою. Тепер я насправді починаю розуміти, чому цей трек входить в десятку найкращих треків за своєю мальовничістю, тому що на кожному кроці ти просто намагаєшся тримати свою щелепу, яка з кожною хвилиною все більше і більше відвисає. Це дійсно круто. І, власне, якраз звідси, з цієї точки, стартує офіційний старт цього трека. Воно знаходиться 7 кілометрів від Шамоні, і багато хто просто приїжджає сюди автобусом або на поїзді. Але я не шукаю легких шляхів. І, можна сказати, офіційно ми розпочали трек. Але забігаючи наперед, в цей день, стоячи на тому місці, я ще навіть не розумів, які емоції будуть мене переповнювати рівно через тиждень.
Поки я тут пітнію, піднімаючись, цікавий факт про Mont Blanc. Його висота 4809 метрів. І в перекладі з французької означає вона «біла гора». А з італійської Монте Б'янко. Так, Б'янко – це білий, Монте – це гора. Друга година. Нарешті вирішив перекусити з такими чудовими краєвидами. Що у нас сьогодні на обід? Французький хамончик. Правда, хамончик то є іспанське блюдо, але таке. Багета, звісно, Франція. І ось такі непогані сирочки. Я вже один спробував. Вони в такій упаковці індивідуальній, так як кажуть, і в такій восковій ще оболонці. Якщо зриваєш, на смак як гауда. Всім смачного! Як стрімко погода міняється в горах. Тут що світить сонечко, де-не-де, а вже десь там, в тих краях, падає дощ. Я щось дивлюсь по прогнозу, воно так якби йде на мене. Придеться помокнути. Це просто неймовірно. Можна сказати, понад хмарами. Ось що буває, коли закінчується дощ, вся природа починає парувати.
Ну і власне ми на місці. На сьогодні вистачить. Йдемо розкладати намет, вечеряти, митися. Мега необхідна річ. Ну і хотілося б записати таке невеличкий відеопідсумок відносно першого дня. Стосовно маршруту. Маршрут шикарний. Тяжко якісь робити висновки по першому дні, але маршрут класний відносно мальовничості, відносно своєї плум-плум-плум, як то. Всюди є маркіровки. Тобто згубитись дуже тяжко. Якщо навіть десь маркіровок немає, там є стежка і, в принципі, ти не помилишся, якщо ти будеш йти по ній і точно нікуди не звернеш. Ще хіба що здивувало, на протязі цілого маршруту, там 22 кілометри, які я сьогодні пройшов, я не бачив жодного сміття. Не папірчика, не якоїсь бутилки пластикової чи ще якогось кусочка. Окей, можна погодитися, сказати, що там в Шамоні, в таких невеличких там курортних селах прибирають. Прибирають 100%. Я сам бачив, там такий дядя ходив з великим пилесосом і ці всі бумажки збирав. Ну, але тут в лісі, де є стежки, де є якийсь мінімум Де тут взагалі людей фактично не ходить, таких як прибиральники чи ще щось, то просто-напросто, ну, видно культуру людей, які тут ходять. По кемпінгам. В кожній країні цього маршруту, Італії, Швейцарії і Франції, там є окремі правила по кемпінгу. Наприклад, в Франції дозволено або в офіційних кемпінгах, в місцях стоянки, ну, там є спеціально, де можете платиш гроші і просто приходиш, там душ гарячий, просто тобі палаточку дадуть, де поставити, все окей. Перший варіант. Другий варіант, є такі дикі місця, як, наприклад, цього. Тобто спеціально огорожена територія, ти нічого не платиш, відповідно, нічого не маєш. Окремо є туалет, десь такий дерев'яний, і тобто можеш сходити в туалет. Ось такий, власне, цей дикий кемпінг. Є доволі трішечки наметів, і я рахую, що місця достатньо, де можна поставити тут, в принципі, плюс-мінус окей. І з досить гарними краєвидами. То, що трошки погода мішає, але в загальному все супер. Вода, є рядом річка, і є рядом теж можна набрати там таке джерело. І є третій варіант, це просто вже дикий кемпінг, тільки він дозволений після заходу сонця і до сходу. Тобто ти маєш палатку поставити і забрати до і перед сходом сонця. В Італії майже такий самий варіант, тільки там офіційні ті самі кемпінги, або дикий кемпінг дозволений тільки на висоті більше 2500 метрів. В інакшому випадку штраф 3000 євро. Тобто, якщо ти захотів собі палаточку десь поставити, то не варіант. І Швейцарія виключно тільки окремо місця для кемпінгів, тобто, де ти приходиш, платиш, і по Швейцарії там, наскільки я знаю, там досить-досить такі немаленькі ціни. Приходиш, платиш і, відповідно, там стаєш з палаткою, отримуєш душ, туалет і все решта. Дикий кемпінг взагалі заборонений. Так що вибираєш сам, де, як і що плануєш маршрут свій. Ну і на цьому якось перший день прийшов до кінця. Сподобалось відео, пальчик вверх. Підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Слідкуйте за новим відео, яке вийде за тиждень. Тому наразі па-па.